Уявіть собі, середина 19 століття. Хлопець із провінційного містечка однієї величезної країни продає чай. І за кілька десятиліть цей чоловік уже керує справжньою фінансово-промисловою імперією. Банки, заводи, шахти, мільйонні прибутки. Думаєте, мова про Сполучені Штати Америки, країну можливостей? Чи може це Британська імперія, територія якої в цей час сягала близько 10 мільйонів квадратних миль? Людина, про яку йдеться, не Ротшильд чи Рокфеллер. Це українець Олексій Алчевський, чоловік, який підняв промисловість Донбасу. До нього ніхто всерйоз не ставив собі питання, що приховано в надрах цього регіону. А він побачив там можливості й гроші. Усім привіт! Ви на каналі AIN.UA, а це наша нова рубрика Old Money, у якій ми будемо розповідати про людей і технології, які вплинули на історію України та світу. Історія майбутнього магната починається в Сумах, на той час невеликому місті Російської імперії. Предки Олексія Алчевського неодноразово намагалися запустити бізнес, але виходило по-різному. Періодично вони банкрутували, але лише для того, щоб потім знову злетіти. Дід Олексія, Федір Алчевський, у 1795 році втратив поважне звання купця і став міщанином. Федір мав трьох синів, і тільки молодший, Кирило, зміг повернути звання купця. Саме в родині підприємливого Кирила у 1835 році народився син Олексій. Олексій ріс розумним і допитливим хлопцем, але грошей на університет у батька не було. Тож після закінчення Сумського повітового училища Олексій займався самоосвітою і заробляв гроші, допомагаючи батькові у сімейному бізнесі – бакалійній крамниці. Утім, мріяв він про власний бізнес. У 27 років Олексій Алчевський уже одружений і переїжджає до Харкова. На той час великого культурного й економічного центру. Відкриває невеличкий бізнес – чайну крамницю. Вільний час присвячує навчанню, посилено вивчає економіку та фінанси. Алчевський був людиною активною та сповненою енергії. За характером у роботі деспотичним, ніяких суперечок із собою не дозволяв, що з одного боку дозволяло йти на пролом, а з другого не прислухатися до вартісних порад, що зіграє пізніше злий жарт. Він був європейським бізнесменом нового типу, який чітко розумів, у що вкладати і де пахне грошима. Щоб запустити свій бізнес, Алчевському довелося взяти кредит у банку, адже із Сум він поїхав майже без коштів. Вважається, що саме це підштовхнуло його до наступного кроку, адже банки вкрай неохоче давали позику малим бізнесам. Тому пізніше, знайшовши однодумців, він створює товариство взаємного кредиту. На його основі за кілька років відкривається Харківський торговельний банк, третій у Російській імперії банк комерційного кредиту.
Але то був не просто банк. По-перше, Алчевський фактично створив закрите акціонерне товариство. Це означає, що вся відповідальність за збитки лягала на акціонерів, а не на позичальників. А по-друге, це була кредитна установа, яка давала кредити малому і середньому бізнесу. Алчевський таким чином вирішував проблему, з якою зіштовхнувся сам, і з'ясував, що це біль багатьох підприємливих людей. На той час це була цілком революційна ідея. Річ у тім, що така система кредитування ґрунтувалася на своєчасному поверненні грошей. У доброчесність дрібних підприємців тоді ніхто не вірив. Ніхто, крім Алчевського, який ризикнув і зірвав куш. А як би ви вчинили на його місці? Напишіть у коментарях під цим відео. Пам'ятаєте, ми казали, що Алчевський відчував, де пахне грішми. Свої перші мільйони він заробив саме завдяки чуттю. Суть у тому, що поміщики у другій половині 19 століття почали активно продавати та закладати свої землі, оскільки вони не приносили великого доходу. Замість того, щоб управляти маєтностями, було простіше і безпечніше піти в цінні папери, акції та облігації. Дворяни, які звикли витрачати гроші, не могли пристосуватися до нових часів і розорялися. І найшвидшим способом отримати гроші у той час було закласти маєток і землі. Для дворян був організований спеціальний держбанк із хорошими умовами. А от для недворян умови були драконівські. Робили вони це у приватних осіб під шалені 20% річних. Наприклад, ви заклали маєток і землю, отримали 10 тисяч рублів. Через рік вам треба повернути ці 10 тисяч рублів і проценти 2 тисячі рублів. Якщо не можете їх оплатити, земля йде кредитору. Відчувши запах грошей, Олексій Алчевський організував Харківський земельний банк, який першим в країні став видавати іпотечні кредити, позики під заставу землі чи нерухомості. Тобто він позичав гроші під заставу земель і нерухомості у 7% річних. Тому землевласники з усієї імперії вишукувалися у чергу за такими вигідними кредитами. Якщо клієнт платоспроможний, банк отримує свої гроші та відсотки. А якщо ні, то земля і маєтки стають власністю банку. Зазвичай ціна таких земель і маєтків була низькою. Тобто Алчевський задешево отримував нові активи. До того ж, вартість цієї землі зростала протягом усієї другої половини 19 століття. Це була золота жила, на якій Алчевський і заробив свої перші мільйони. Побачивши цю тенденцію, конкуренти Алчевського за наступні півроку відкрили ще 11 подібних закладів по всій Російській імперії. Але тренд задавав саме Алчевський, на той час уже авторитетний фінансист. Іван Вернадський, професор, економіст і за сумісництвом батько майбутнього академіка та засновника Національної академії наук Володимира Вернадського, допомагав Алчевському писати статути для банків, а в земельному банку був співзасновником.
Глиба, талант, колос, сповнений аналітичного розуму, шляхетності. Так відгукувався він про Олексія Алчевського. Олексій Алчевський мріяв про банк, який працює для людей. Тому створив перший приватний комерційний банк. Його мета – розвиток економіки, підтримка промисловості, доступ до фінансів для кожного. Сьогодні ми продовжуємо цю справу. Альтбанк – це сучасні фінансові рішення, прозорість, підтримка бізнесу та інновації. Як і тоді, ми віримо: банк – це не просто цифри, це довіра, це розвиток, це люди. Альтбанк – там, де народжуються ідеї та живуть далі. На руках Алчевського опинилося багато землі, у тому числі майже третина сучасної Луганської області. І це була дуже перспективна земля, бо в ній вугілля та залізні руди. Тож Алчевський на банківській справі не зупинився. Його підприємницька жилка підказує інвестувати в розробку надр Донбасу. Те, що у цьому регіоні є корисні копалини, було відомо й раніше. Однак ризики були надто високими. На відміну від французьких компаній, які втратили на той час 25 мільйонів франків, шукаючи золото у цьому регіоні, Олексій Кирилович знайшов там кам'яне вугілля. Так купець і банкір став ще й промисловцем. Його Олексіївське гірничо-добувне підприємство на кінець 19 століття є третім у регіоні за видобутком вугілля. І логічно, що паралельно Алчевський починає займатися видобутком заліза та виплавкою сталі. У тогочасній Російській імперії відбувається будівництво залізниць. Державі потрібно багато-багато колій. Тож у його підприємств є чудовий надійний замовник – держава. Власне, у кінці 19 століття Олексій Алчевський створив Донецько-Юр'ївське металургійне товариство. Завод металургійний надумав робити на європейський зразок. Донбас – найкраще для такого підприємства місце. У мене там, окрім капітальних шахт, і кокс свій є біля станції Юр'ївка. Як ви знаєте, наші печі працюють. До того ж, Катерининська залізниця, біля якої ми влаштувалися, дозволяє недорого доставляти марганець із Нікополя і багато на залізо руду із Кривого Рогу. Думаю, справа вийде гарна та прибуткова. Свій слід залишив Алчевський і в Маріуполі. Спільно із бельгійськими партнерами він заснував там товариство, яке перетворило це провінційне на той час місто на металургійну столицю Донбасу та головний порт Азовського моря. Статки харківського магната на піку кар'єри оцінювалися у 30 мільйонів рублів. Поставте відео на паузу і напишіть у коментарях свою здогадку, скільки це може бути на сучасні гроші. А ми назвемо суму в кінці випуску.
На всьому життєвому шляху Олексія Алчевського супроводжувала дружина Христина Алчевська. Її батько був проти, щоб вона здобувала освіту, хоча сам він був учителем. Але Христина, як і її чоловік, займалася самоосвітою, слухаючи крадькома уроки братів і вивчаючи їхні гімназійні підручники. Напевно, саме це їхнє спільне прагнення до знань спонукало дати цю можливість й іншим людям. Христина Алчевська організувала першу у всій імперії безкоштовну недільну школу для дівчат. Спочатку вона діяла підпільно в будинку Алчевських, і лише за 8 років її легалізували. Це стало можливим завдяки тому, що Христина склала іспити і сама викладала. Не відставав від дружини і сам Алчевський. Він відкрив Харківське комерційне училище, Катеринославське гірниче училище, сільськогосподарський інститут. А в Сумах кілька недільних шкіл і першу публічну бібліотеку з читальною залою. А в селі Олексіївка Олексій Алчевський збудував україномовну школу для сільських дітей. Протягом 7 років тут викладав відомий український письменник та етнограф Борис Грінченко. У середині 90-х років 19 століття мільйонер Алчевський замовив у відомого архітектора Бекетова будівництво приміщень для Харківського торгового банку та Харківського земельного банку на теперішній площі Конституції. Тоді ця площа – діловий центр Харкова. Будівництво обійшлося у 1,5 мільйона рублів. На сучасні гроші це орієнтовно 28 мільйонів доларів. Над зовнішнім виглядом будівель працювали кращі майстри з Європи. Зараз у будівлі земельного банку працює автотранспортний коледж. На пожертви банкіра будувалися церкви у Сумах і Харкові, у містечках Харківської та Катеринославської губерній. Напевно, цю любов до храмів Олексій успадкував від свого батька Кирила Федоровича. Той був старостою церкви і пожертвував на її будівництво понад 30 тисяч рублів. А коли в 1839 році в Сумах сталася пожежа і церква обгоріла, Алчевський батько за власні кошти відновив її, незважаючи на те, що сімейне майно та бізнес також зазнали збитків. Родина Алчевських мала реноме великих меценатів і просвітників, тож немає нічого дивного, що Олексій Алчевський задумав поставити у Харкові пам'ятник Тарасу Шевченку, на той час другий у світі. Перший був встановлений у казахському форті Олександрівському, де Шевченко відбував заслання. Але у місті встановлювати пам'ятник йому заборонили, тому замовлене мармурове погруддя поета знайшло свій притулок у садибі Алчевських. Як писали в газетах, його було добре видно з вулиці. Однак успіх і багатство Алчевського зазнали серйозного удару на початку ХХ століття. У Європі та Російській імперії вибухнула фінансова криза. Спочатку Алчевському вдавалося вирулювати, оскільки він мав два банки, через які спонсорував свої підприємства, даючи сам собі кредити. Як це працювало? Підприємство Алчевського брало кредит у банку Алчевського на виробництво. За ці гроші виробляли рейки і сталь, продавали їх замовнику і повертали гроші банку. Гроші заробило підприємство, гроші заробив банк, Усі в плюсі. У Європі та США у той час це була звична практика. Але в Російській імперії це було незаконно. Олексій Алчевський, щоб заткнути фінансові діри, почав брати у борг гроші у приватних осіб. Ключовими позикодавцями Алчевського були брати Рябушинські, московські купці, фабриканти та банкіри. Але цих грошей було замало. Ще й через кризу грошей на ринку стало менше. Держава також не робила великих замовлень на рейки і інші потреби заводів Алчевського. Незважаючи на фінансові труднощі, Олексій Алчевський був єдиним серед промисловців, хто у час кризи не звільняв робітників, намагаючись хоч якось полегшити їхнє становище. І це попри те, що продукція Донецько-Юр'ївського заводу, наприклад, нікуди не продавалася, а лежала на складі, замовлень не було. Вихід із кризи Алчевський бачив в отриманні великого державного замовлення на рейки. Залізниці продовжували будуватися по всій країні, незважаючи ні на що. Для цього він вирушив у столицю до тодішнього міністра фінансів Сергія Вітте, але той відмовляє Алчевському у його проханні. Олексій розуміє, що його бізнес зазнає краху, а репутація буде знищена, коли всі дізнаються про фінансування своїх підприємств за гроші зі своїх же банків. Ще й доведеться сісти до в'язниці. Тож Олексій Алчевський вирішує кардинально розв'язати цю проблему. 7 травня 1901 року на залізничну колію Варшавського вокзалу в Петербурзі спускається 66-річний чоловік у дорогому костюмі і йде рейками. Тими рейками, замовлення на які він так і не отримав. Через кілометри такої прогулянки Олексій Алчевський закономірно потрапляє під потяг і помирає у лікарні. Існують різні версії його смерті. Дехто вважає, що це було вбивство, проте спадкоємці самого Алчевського кажуть: у нас у сім'ї ніколи не піддавали сумніву факт самогубства. Інша справа, ми вважаємо, що Олексія Кириловича було доведено до цього, швидше за все, навмисно. Ця версія побічно підтверджується тим, що після смерті магната більша частина його фінансово-промислової імперії перейшла братам Рябушинським, яким він був винен 2 мільйони рублів. Саме за борги до них і перейшли, зокрема, його банки. На момент смерті статки Алчевського оцінювали у 18 мільйонів, при заборгованості лише у 15 мільйонів рублів. До всього, міністр фінансів Вітте видав братам позику на погашення боргів, після чого ситуація стабілізувалася. Збіг? Утім, більшість дослідників погоджуються, що самогубством Олексій Алчевський хотів рятувати свою честь від ганьби та лави підсудних за махінації із кредитами для своїх підприємств через недосконалу законодавчу базу Російської імперії.
У 1903 році робітники Донецько-Юр'ївського металургійного товариства, які любили і поважали колишнього власника, подали прохання про перейменування залізничної станції Юр'ївка в Алчевськ. Протягом наступних років поселення довкола станції отримало таку ж назву. І тепер це вже велике місто у складі Луганської області. Якщо серед глядачів є люди звідти, дайте знати в коментарях під цим відео. Сьогодні слово «олігарх» має негативне забарвлення. Нічого дивного, якщо згадати деяких яскравих людей із цим статусом. Все, що вони роблять, орієнтоване лише на особисту вигоду. Зовсім іншим був Олексій Алчевський. Його син розповідав, він вів дуже скромний спосіб життя, про що знав весь Харків. На потреби його великої родини, він сам, його дружина та шестеро дітей, витрачалося 12-15 тисяч рублів на рік. У 19 столітті Олексій Алчевський був одним із яскравих прикладів того, як можна вкладати зароблене в освіту та культуру, будівництво навчальних закладів і підтримку проукраїнських ініціатив. Сьогодні нам особливо не вистачає таких людей. Людей, які дбали б насамперед про інших, а не про себе, про країну, а не лише про власний бізнес. В історії як України, так і інших країн можна знайти чимало цікавих прикладів, як організовували бізнес. Саме цим ми і займемось у рубриці Old Money. Тому, щоб не пропустити такі випуски, натискай підписатися. До зустрічі в наступному випуску. Звісно, відповідаємо на запитання, скільки грошей мав Олексій Алчевський на піку діяльності. Якщо перевести на сучасні гроші 30 мільйонів тогочасних рублів, то це більш ніж півмільярда сучасних доларів США. Величезна сума.